Яким став цей тиждень для нашої області?
Ну, цей тиждень був таким, як і інші, на жаль, складним. Нас обстрілювали. Були прильоти по Дніпру, влучили в логістичне підприємство три дрони камікадзе і четверо людей поранені. Вони у лікарні. На зараз вони вже не в важкому стані, тобто лікарі їх стабілізували і загрози життю немає. Також були постійні обстріли Нікопольського району і загинув чоловік один буквально кілька днів тому під час одного з таких обстрілів. І постраждала 9-річна дівчинка, вона була у лікарні, на сьогодні її вже виписали.
Чи відбуваються якісь зміни, яка громада зараз частіше потрапляє під обстріли?
Зараз найчастіше обстрілюють Нікопольський район, як це триває насправді вже протягом 4 місяців. От завтра, 12 листопада, буде рівно 4 місяці, як почалися обстріли Нікопольського району. І відтоді щодня і щоночі росіяни стріляють по містам і селам цього району із градів, із важкої артилерії і стріляють постійно. Було за цей час лише 2 спокійні ночі, це було 2 тижні тому. А так постійно під обстрілами, на жаль.
На жаль, ми постійно бачимо також згадку про прильоти та руйнування Марганецькій громаді. Жителів громади евакуйовано, чи багато там залишилося людей?
Марганецька громада знаходиться теж в Нікопольському районі, тобто це Нікополь і Марганець, вони найчастіше обстрілюються.
Так, ну саме Марганецька.
І якщо говорити про те, скільки людей виїхало, то на сьогодні із Нікопольського району виїхало десь 50% людей. Якщо говорити конкретно про Марганецьку громаду, там в цій громаді нараховується десь 46-46,5 тисяч людей, залишилося 20 тисяч, тобто теж більше половини людей виїхало, особливо з тих сіл і селищ, які найчастіше обстрілюються, тобто які під постійним вогнем росіян.
Але все одно дуже багато залишається і треба дбати про те, щоб вони отримували все необхідне для життя.
Звичайно, ті, хто залишаються, вони отримують, їм допомагають, але, на жаль, вони знаходяться під обстрілами. От, наприклад, у Криворізькому районі в Зеленодольську громаду, да, люди вже почали повертатися. Там теж було дуже багато обстрілів, громада потерпала від обстрілів десь, можливо, місяців 5-6, отак я скажу. І теж вони були регулярними, і тільки вони вщухли, от вони вщухли буквально 3 тижні тому, коли наші відігнали подалі окупантів. І зараз дуже багато людей повернулися, саджають квіти, знаєте, да, люди додому, бо хочеться додому, бо вдома найліпше і найкраще.
Люди одразу додому. Так.
Безумовно. Ви знаєте, пані Таня, на цьому тижні було ще декілька згадок про затримання в області колаборантів. От це можете прокоментувати?
Так, на жаль, є такі люди, які допомагають ворогу. І дякуємо правоохоронцям за те, що таких Перевертнів, я б так сказала, постійно затримують.
Тож добра новина, що затримують, що робота йдеться.
Так, це прекрасно, насправді це прекрасно, але дуже шкода, що такі люди живуть в нашій країні і що такі люди працюють на росіян і шкодять кожному з нас, і шкодять нашій країні, здають позиції військових, здають якісь наші об'єкти і так далі.
Так.
І цього тижня теж двійко таких було затримано, і зараз вони знаходяться під слідством.
Відмінусовано, так.
Да, це прекрасно, що їх затримано.
Важливе питання. Лікарні області, вони готуються до можливого блекауту?
Звичайно, до нього готуються всі. І лікарні не виключення. У нас лікарні оснащені генераторами, і всі відділення реанімації, пологові відділення і хірургічні на 100% мають такі генератори.
Ну і давайте про мирне поговоримо. Як Дніпропетровщина відзначила День української писемності та мови?
Давайте. Дніпропетровщина класно відзначила цей день. Були онлайн-виставки, були конкурси, і дуже багато людей писало радіодиктант. І у нас по бібліотекам тільки у Дніпрі до 200 людей, просто звичайних людей прийшли і долучилися до того диктанту, перевіряли свої знання нашої прекрасної мови. І я хочу сказати, що такі дні, такі заходи, вони зараз дуже важливі, оскільки ворог хоче знищити нас, хоче знищити нашу ідентичність, а мова – це і є ми. Мова – це є наша, ну це наше все, це наша природа, це наш код. І тому, чесно вам скажу, мені, наприклад, дуже подобається, що останнім часом дуже багато людей почали вивчати або вдосконалювати українську мову. Особисто я, ну, вважаю її, ну це моє суб'єктивне ставлення, але вважаю її найкращою мовою, бо мені дуже подобається, що вона, знаєте, така багатогранна, у ній дуже багато пестливих слів і у ній дуже багато синонімів. Тобто до такого навіть простого слова можна дібрати щонайменше, знаєте, 5 синонімів завжди. А є слова, які мають по 20 синонімів. Тому я закликаю всіх вдосконалювати і вивчати нашу прекрасну
Приєднуйтесь, друзі, так.
Доєднуємося і ми. Дуже
українську мову. Так.
Доєднуйтесь.
дякуємо вам, що ви до нас завітали.
Дякую вам, дякую.
Наталія Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, була у нас в ефірі.
Дякую.